Всем привет, ребят! Це обнова в Brawl Stars. Нове обновление в Brawl Stars, ребята. Що тут за обновление в Brawl Stars? Добавили Star Park. Ось о, нова дорога. Нова дорога і ось о. Добавили Star Park. Парк Star. Путь к славе. Що ще добавили? Через 6 днів буде новий Brawl Pass. І ще сьогодні, не сьогодні, ну сьогодні добавили Аллі у ранній доступ. Дивіться, ось о Аллі у ранньому доступі. Аллі, монетки, геми, піни, ну як завжди. Спрей і скін. Що ще добавили? Скіни з Красті Крабса. Через <clears throat> 19 днів буде новий пропас, нова ліга. Не пропускаємо, ребята. І ще давали отакий пін. Титул мені дали поміняємо. Помянем. І, так сказать, ось ще добавили жетоновий бой. И все. Так сказать, и все. И вся обнова, ребят. Ну что, всем удачи, всем пока-пока.